Привіт, друже! От ми знову й зустрілися. Давай пригадаємо, про що ж ми говорили з тобою минулого разу. А минулого разу ми з тобою грали о, з бегемотом. Вчилися відкривати рот, як у бегемота. Давай пригадаємо цю гру. Всім відомо, бегемот превеликий має рот. Ми з тобою, я і ти, теж відкриємо роти, порахуємо до п'яти і закриємо роти. Готовий? Тож, відкривай рот. Молодець! А ще, щоб не забувати відкривати широко рот, ми з тобою познайомилися із звуковичком, який теж тримає рот відкритий широко так, що він у нього схожий на коло. А давай пригадаємо з тобою, який же звук ми вимовляємо так, що наш ротик схожий на коло. Подумав? Скажи. Так, це звук А. І саме звуковичок нам з тобою нагадує, що коли ми вимовляємо звук А, ротик повинен бути круглий, як коло. Давай з тобою пограємо в гру із звуковичком, бо з бегемотом ми вже пограли. Я буду називати звуки А, а ти рахуй, скільки разів я назвала цей звук. Отже, починаємо грати. Я називаю, а ти рахуєш. Слухай уважно. А. Скільки разів я назвала звук А? Слухай ще. А. Скільки разів? Так, один раз. Молодець. Слухай знов. Будь уважний. Правила ускладнюються. Рахуй. А, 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 А. Скільки разів я назвала звук А? Рахуємо. А.
А. Два. Молодець. А тепер зовсім складно. Будь уважний. Я буду тобі допомагати. Рахуємо. А, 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 А. Скільки ж разів я назвала звук А? Рахуємо разом. А, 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 А. Скільки тут звуковичків? Ого-го! Один, два, три, чотири рази я назвала звук А. Молодець, ти справився. А хто це там у нас вигляда? Це до нас прийшла буква звука А. Ану, звуковички, подвиньтесь, ми запросимо пані присісти. Я зрозуміла, чому вона прийшла. Адже вона подумала, що коли ми грали в гру і я називала звуки, буква А вирішила, що я її гукаю. Адже звук і буква, вони нероздільні, вони завжди разом. Тільки різниця в них в тому, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми пишемо і бачимо. Отже, тепер ми з тобою знаємо різницю між звуком і буквою. Звук не можна побачити, але його можна почути. А букву не можна почути, але її можна побачити. Тепер ти знаєш різницю. А пам'ятаєш, минулого разу я тобі обіцяла, що ми навчимося писати або малювати букву звука А. От вона й прийшла до нас. Але щоб навчитися її малювати, давай з тобою подивимось на неї уважно і поміркуємо, на що вона схожа. Можливо, вона схожа на ракету. Так, дивися, ніби справжнісінька ракета ця буква А. Запускаємо її.
І полетіла на місце. Так. А на що ще схожа буква А? Можливо, вона схожа на будинок? Так, дивися, точно як будиночок. І віконечко посередині точнісінько, як у нашої букви справжньої А. А давай ще подумаємо, на що може бути схожа буква А? О? Вона може бути схожа на цього монстра. Так? Скажіть, діти, правда схожа? Так, точнісінько вона, один в один. Угу. Ммм, які вони чудові, так? Ну що ж, давай з тобою тепер навчимося малювати букву звука А. Але давай спочатку спробуємо її скласти із пальців. Скільки ж нам пальців знадобиться, щоб вийшла буква А? А ну-ка, дивись, я складаю, а ти мені скажеш, схожа вона чи ні. Один, два, три. Ну що, правда схожа? Диви, один в один. Хо-хо! Молодці! Тож скільки нам знадобилось пальців, щоб скласти букву А із них? Так, три пальця. Пробуємо ще раз. Один, два, три. Ай, точнісінька буква А. А ще букву А можна складати з олівців. Скільки нам знадобиться олівців? Так, нам теж знадобиться три олівці. Рахуємо. Один, два. Аліна зараз візьме. Три. Ну що, схожа? Так, схожа буква А. А ще букву А можна скласти із паличок від морозива. То скільки ж нам паличок від морозива знадобиться? Звичайно, три. Пробуємо. Один, два, Три. А, дивіться, точнісінька, справжня буква. Ну що ж, складати букву А ми з тобою вже навчились. А тепер прийшов час вчитись її малювати. Але не просто олівцями, а на манній крупі. Попроси у своєї мамусі трішечки манної крупи. Насип її в коробочку і гайда зі мною малювати. Фух, ох і награлися ми з тобою сьогодні. А скільки всього ти тепер знаєш? Ти знаєш, що коли ми вимовляємо звук А, ротик повинен бути круглий, як у цього звуковичка. Ти знаєш, що звук і буква, вони нероздільні. У кожного звука є своя буква, але різні вони тим, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букву ми бачимо, пишемо і читаємо. Ми навчились з тобою складати букву А із трьох пальців. Ми навчились її складати із трьох олівців, із трьох паличок. Ми навчилися її малювати. Пам'ятай про неї, пам'ятай про її звук. Розповідай це своїм друзям. Ніколи цього не забувай. До нових зустрічей. Па-па!